Я вітаю вас, леви! Зараз з вами зробимо прогноз на листопад двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Роблю не тільки прогнози, а я розповідаю людям, як покращити свої внутрішні стани, як психологічно можна домовитися з тими енергіями, які посилають нам ззовні планети, і отже бути більш щасливими і обізнаними. І отже, почнемо. Леви, для вас листопад дуже активний місяць, дуже результативний, дієвий. Марс в цьому місяці перейде до вас у знак, отже, до вас у перший будинок. Стануть питання, хто я, для чого я, яке моє майбутнє, де мої кордони взагалі. Отже, леви, будьте уважні і дійте. Що сказати? Дійте, тому що Марс в мінусі – це негативні емоції. Чого я вам не бажаю, і направляйте цю енергію, яка до вас буде приходити, у позитивне русло, у дієвість, у результативність. І почнемо з того, що першого листопада у нас буде молодик. Він відбудеться у знаку Скорпіон. Для вас Скорпіон – це четвертий дім. Тобто народження чогось нового саме в сфері, де ви проживаєте, місця проживання. Можливо, ви захочете змінити місце проживання, можливо, оновити, дизайн зробити новий, якісь внести прикраси, тому що молодик – це щось нове, привнести щось нове у свою сім'ю, у стосунки в сім'ї, у стосунки з близькими. Скорпіон взагалі він копає глибоко. Енергія дуже потужна, це вона може бути трошки складною, але вона дає результат. У Скорпіона немає рожевих окулярів, він ні про що таке полутонів не має, ні про що таке незрозуміле не мріє. В нього конкретні задачі, він хоче виправляти. І отже, в четвертому домі молодик будете турбуватися сімейними справами, турбуватися через нерухомість, через своє житло, через батьківщину, через те місце, де ви проживаєте, можливо, захочете його і змінити. Також е, саме приємне це що? Зробити е, приємний такий емоційний стан у домі, приготувати щось смачненьке, е, порадувати своїх близьких, купити щось якесь гарне, якусь річ для свого дому і разом з сім'єю радіти. Далі у нас другого листопада Меркурій переходить в знак Стрілець, і для вас це п'ятий дім. І знову ж таки радість, нові якісь е, повідомлення, інформація, хтось вам зателефонує, або з вами будуть спілкуватися ваші діти, і це приємні стани. Меркурій взагалі це про інформацію, комунікацію, дії. Можете кудись поїхати, піти на якусь виставу, можливо, в театр, можливо, на виставку картин, художня галерея. Це щось таке прекрасне, тому що молодик, він дає оновлення і п'ятий дім.
Або поїдете кудись, або ж познайомитесь, до речі, з кимось, з новими людьми. В відпустку можете поїхати, провести час з дітьми, з друзями. Можливі також зустрічі з тими, хто живе далеко, тому що це стрілець, у нього управитель Юпітер. Це про розширення своїх можливостей. Приємні звістки отримаєте. Також і нові ідеї, і нова ініціатива. Меркурій тут буде у вас довго працювати в цьому домі, тому що, тому що наприкінці місяця він піде ретроградно. Отже, я про це е, зараз пізніше розповім, але роботи е, у вас з Меркурієм на листопад буде достатньо. Далі у нас важливо, що третього листопада буде точний аспект, це опозиція Марса з Плутоном. Аспект напружений, це для всього Всесвіту, це говориться про якусь тут боротьбу, боротьба за влади, за фінанси, за ресурси. Соціальний такий напружений аспект тут і про війну, тому що і Марс, і Плутон, вони відповідають за войовничість, за такі напружені емоційні стани. В суспільстві ми побачимо зміни влади, боротьбу, якась неправда. Це не саме третього буде, третього це буде пік листопада, але цей аспект буде ще довго продовжуватися. Дві-три неділі ми будемо це відчувати гостро, потім Марс відійде від Плутона, потім він в грудні піде ретроградно, знову повернеться цей аспект десь в січні, а потім в квітні знову вони стануть в опозицію, це коли вже Марс піде директно, прямо. Тобто до кінця квітня ми будемо відчувати цю боротьбу, боротьбу в суспільстві, боротьбу в собі, якась незгода, якісь такі неприємні стани, відчуття неправди і загострення проблем у світі. Тут про ненависть і про е, неприйняття один одного. Взагалі е, емоції будуть дуже потужні. Для вас безпосередньо, леви, це шостий і дванадцятий дім. І тут про е, повагу один до одного, про авторитетність. Можливо, ви будете не згодні з авторитетними людьми, можливо, вашу авторитетність хтось не буде признавати, е, поваги не будете відчувати, і з-за цього будете сильно емоціонувати. Але дванадцятий – це про завершення, це про те, що якісь процеси будуть завершені. Тут якісь непередбачувані обставини. Або ви зміните роботу, або кудись переїдете, або ж зміниться у вас керівництво, тобто авторитети зміняться у вас. І взагалі це рутинне життя таке повсякденне, ви будете чимось незадоволені і вийде якась емоція. Отже, спостерігайте за цим і краще щось творіть, або вивчайте щось нове, і це, щоб туди вашу емоцію, вашу таку активність, щоб туди якби передавати у навчання, у щось позитивне. І далі у нас буде, ще я вам казала, дуже важлива ситуація, коли четвертого листопада буде переходити у ваш знак, у Лев. Тобто це ваш перший дім. І отут активність, власне я, бачення нового, бачення свого майбутнього. Ви сяєте, тому що Лев, ви любите сяяти, а Марс вам допоможе, допоможе, дасть такі активні енергії. Відчуєте ініціативність, захочете боротись за власне я, доказати комусь свою точку зору, свою думку, рішучість діяти, рішучість доказати, хто ж ви, чого ви гідні, а ви, леви, гідні багато чого. Отже, сяйте, це час для вас дуже такий позитивний і активний. І ваші партнери можуть вас також надихати до перемог. І я бажаю вам справді перемог, тому що ви, леви, гідні дуже багато чого. І ще у нас далі одинадцятого листопада Венера перейде в Козоріг. Знову ж таки до вас шостий дім. Тут знову ж таки про самоповагу, про е, ваше ставлення до інших людей, як ви турбуєтесь про інших, як вас поважають, можливо, про вас хтось турбується. Це наше таке рутинне, звичайне життя, де ми допомагаємо один іншому, де ми працюємо, можливо, у вас є бізнес, є робітники, то тут ви відчуєте стан щастя. Можливо, прийдуть до вас нові робітники. Можливо, ви, де працюєте, також через спілкування з іншими, отримаєте стан щастя, задоволення, комфорту, безпеки, вам буде спокійно. Там, де ви знаходитеся, відчуєте спокій і таке задоволення від життя, тому що Венера – це взагалі про щастя. Якщо, наприклад, ви хворіли, то тут можете відчути одужання. Якщо у вас є клієнти, прийдуть нові, такі приємні, і це ще щось про красу. Краса буде вас оточувати, а також і кошти, заробітки через нових клієнтів прийдуть до вас нові доходи. І далі у нас п'ятнадцятого листопада е, повня відбудеться в знаку Телець. Знову ж таки, для суспільства напружений момент, тому що Тілець – це про матеріальне все. А е, повня, яка тут відбудеться, місяць буде в поєднанні з Ураном. Тут про якісь неочікувані ситуації, про якісь е, такі несподіванки, несподівана інформація, як наче щось розкриється, тому що повня – це про кульмінацію якихось подій. Знову ж таки, можливо, від нас щось приховували, і це стосовно матеріального, фінансів, це я про Всесвіт кажу, ну, про нашу землю, звісно, про матеріальний стан на планеті. Ми чогось не знали, або про ресурси, або про кошти, про фінанси, про якесь забезпечення. Конкретно для вас, леви, це буде десятий дім. Це там сфера, де ми чогось досягаємо. Це про нашу Про наш статус, про те, де ми відчуваємо за себе таку гордість, чого ми гідні, чого ми досягли. І повня тут також буде розкриття або зміни якісь такі кардинальні в сфері, де ви працюєте, в вашій професійній діяльності, в вашому бізнесі, на вашому робочому місці. І тут також про кульмінацію, про завершення якихось процесів. Прийде така інформація, яка стане, надасть вам таку ясність і зрозумілість. Бо може бути і тут багато чого нового. І також може бути новий шлюб, нова сім'я, новий будинок може бути, як я вже сказала, новий офіс, нова нерухомість комерційна, переїзди можуть бути, можливо, ви кудись, ваш офіс переїде, ваша компанія кудись переїде, тому що тут про зміни і про завершення. Можливо, ви шукали собі новий офіс, то ви зараз його знайдете. Можливо, документи важливі також в цей час можете отримати стосовно професійної діяльності. А сімнадцятого листопада у нас Сонце стане в опозицію з Ураном. Знову про нову інформацію, оновлення інформації, якісь креативні ідеї знову стосовно вашого дому і вашої кар'єри. Або зміниться статус, або отримаєте документи, але ж, або ж все ж таки зміните своє місце проживання. Тут багато чого може бути, але зрозумійте, Уран – це нове, несподіване, різке таке повітря, новий подих, а Сонце взагалі це нові ідеї. І якщо в мінусі, тут може бути конфлікт, напруження між домом і роботою. Це ж із-за того конфлікт, якщо у вас немає цілі, тому що Сонце – це про цілі, про наші ідеї, про наше майбутнє. Якщо ви бачите, куди ви йдете, то вам буде Всесвіт тільки допомагати, і сім'я буде допомагати, і ваші люди, з ким ви працюєте, будуть вам допомагати. Так Всесвіт працює. Якщо цілі нема, ви не знаєте, куди йдете, на якому шляху ви, звісно, конфлікт починається внутрішній, а потім він проявляється і зовні. Отже, час хороший у вас, ресурсу багато. Вам головне знати, куди ви йдете, леви, і йти, йти по своєму шляху. І далі у нас ще двадцятого листопада уже остаточно Плутон виходить з, вод... з Козерогу, переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Вже він не повернеться ніколи при нашому житті у Козеріг. І для вас це ж сьомий дім, для вас настає час реформи ваших стосунків, як партнерських, там чоловік, дружина, сім'я, близькі люди, друзі, колеги, ви повинні вийти на новий рівень у цій сфері. І саме таке, як би сказати, болюче – це вхід і вихід планети е, Перехід, тобто через кордон одного знаку у другий. І саме е, найближчий рік-два ви будете гостро відчувати цю якби проблему. Працювати будете із стосунками, із партнерами. Ваш вихід якби в соціум, у партнерстві. Ви вже не один, тому що перший – це я, а сьомий дім – це ми. От як ви в цьому ми бачите себе? Зміняться взагалі принципи партнерства. На чому вони були у вас будувалися раніше, оцей фундамент, він уже не підходить. Тут якось потрібно по-іншому. І як я бачу для вас, леви, ви, звісно, цар, ви, звісно, себе поважаєте і ви гідні того, щоб вас поважати, але сьомий дім – це коли ми вже прислухаємося до думки партнера, враховуємо його думку і, можливо, десь можемо себе трошки зменшити заради того, щоб наші стосунки зростали на самоповазі, на тому, що ми просто хочемо, щоб більше людей відчули оце об'єднання між собою. Тобто ідея дуже висока, велика для вас, завдання серйозне, леви. Але, я думаю, ви, ви справитесь, ви обов'язково справитесь. І далі у нас двадцять першого листопада Сонце переходить в Стрілець, для вас п'ятий дім, знову ж таки щастя, задоволення, що я вам казала, розваги, натхнення, власна ініціатива, можете творити, можете радіти, захоплення нові, творчі ідеї можуть приходити. Сонце взагалі – це про зріст вашого творчого потенціалу. А от двадцять шостого, я вам вже казала, на початку відео, Меркурій піде ретроградно тут же, в цьому ж домі, у вашому в п'ятому по Стрільцю. Вони зустрінуться з Сонцем. І знову ж таки, якщо немає ідей, конфлікт, якщо є ідеї, якщо ви знаєте, куди ви йдете, вам додасть Меркурій доопрацювати те, що було не доопрацьовано, тому що ретроградний – це повернення десь назад. Закінчити якісь справи, з кимсь помиритися, тому що це про задоволення, це про те, що налагоджуються стосунки. Меркурій – це про наші комунікації, це про обмін інформацією. Можливо, у вас з кимось був конфлікт, зараз ви можете повернутися і доопрацювати. Сонце вам допоможе. Також можете повернутися до минулих якихось захоплень, до минулих навчань, до е, минулих також любовних стосунків, можливо, знову з'являться в вашому житті ті кохані люди, яких ви, кого, яких ви колись кохали, і знову у вас можуть початися якийсь новий роман, а можливо і серйозні стосунки. Але на ретроградний Меркурій не приймайте ніяких важливих рішень, нічого для себе не вирішуйте остаточно, тому що якщо він, коли він піде прямо, може ситуація змінитись, і ви можете змінити свою думку.
Отже, зараз, поки можете жити, можете планувати, можете переглядати своє відношення із коханими людьми, із дітьми, але ж рішення будете приймати після п'ятнадцятого грудня. Я вам бажаю прекрасно прожити цей місяць, цей чудовий листопад. І до зустрічі! Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.